Добрий день, шановне товариство! дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Тиждень назад я разом з вами посіяв насіння помідор та петунії. Нагадую, це було не посів на розсаду, це була якби перевірка на схожість нашого насіння. Тут два рядочки помідор, які мені треба було перевірити. І ось тут дрібненьке насіння петунії. Один рядочок помідор зійшов вже майже весь, а другий ще не зійшов, але він весь пустив ключки, як бачите. Так що схожість добра. І також насіння петунії, так як воно позаминулорічне, перевірив, але схожість дуже, навіть дуже добра. Почало сходити. Пройшов тиждень, нагадую, сіяв минулої п'ятниці, сьогодні четвер. От за тиждень маємо такий результат. Ну, ще через тиждень покажу, а там далі, мабуть, викину, бо на розсаду його від цієї пори ніхто вирощувати не буде, хіба петунію залишу. Ось такі у нас справи. Так що експериментуйте, готуйтеся до сезону, заготовляйте насіння, купляйте засоби захисту рослин. Ну і перевіряйте на схожість, на то, як вони у вас будуть рости. А якщо впевнені, то й не перевіряйте. Так що всім нам найшвидшої перемоги. До побачення. Будьте здорові!